Так, ну що, всім привіт, котики та кіски. Будемо сьогодні грати у Roblox Speed Run 4. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, поїхали. Так, натискаємо ось, о, бачили, дівчинка біжить. Так, ось тут треба ось так бігти. Стриба! Бачили, десь я, ну ви мене зрозуміли, впав трішечки. Треба бігти та перестрибувати ось ці штуки. О, бачили, як круто! О, а чому він так дуже швидко бігає? Перший раз, до речі, граю цю гру. Так, є. Є, бачили? Є. Ось тут бачили, важко там звертати кудись, там праворуч, ліворуч. Ви мене зрозуміли. Так, є, бачили, як він. Так, є. Так, сюди. А потім якось отак, да, бачите? А вон якийсь чувачок такий, як я, стоїть. О, круто! Так. Але він, бачили, дуже швидко розбігається. Не вийшло. Так. Побігли знову. Так, сюди. Так, ось тут уже. Ага, треба сюди перескакувати, так? О! <clears throat> Так, окей. <gasps> Треба, мені здається, до краю добігти, зрозуміло, а потім стрибати.
Та, до речі, хто грає у цю гру або грав, напишіть у коментарі. Як далі ви змогли забігти сюди? Так, сюди розжиняю, стрибаю! <gasps> Навіщо я праворуч натиснув? Так, окей. Треба набити руку ось тут. Так, це в мене вже дуже непогано виходить. До речі! О, є! Круто! Так. А якщо я сюди, бо я не А, там нічого немає. Я ж не знав, я не бачив там, що там таке. Так, окей. А давайте подивимось. Ага, може туди десь далі, бачили, можна стрибати. Так. Так, побігли. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Так. Тепер розжиняюсь. О, бачили? Він туди застрибнув. О, я теж. А, ні! Коли туди перестрибнув, треба, мені здається, обережно бігти там чи ходити. Я не натиснув стрибати, от я дурбецел. Так. Є. Є. Так. Давайте розжиняємось. О, є. Так. Розжиняємо. О, є. Так. О, так. Бачили, як круто. О, ні-ні. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. А, все. Бачили, він вже не може <laughs> залізти, якщо не перестрибнув, як треба. Так. Так, біжимо, розжиняємо, стрибаємо, є. Так.
Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Давай, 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 стрибай, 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 стрибай. Так. Не вийшло. Але в мене вже починає дуже непогано виходити. Так, є, стрибнули, є. Є. Бачили? О, ось як. О, це круто, я можу ще й так робити на місці. Так, прикольно. Так, сюди. О, є, вийшло. Так, перестрибнув. Так. Ось тут, мені здається, треба добресенько розженятися. О-о-о-о-о-о. Та, а, ні, та навіщо? Ах, все. Впав. Так, нічого страшного. Спочатку продовжуємо. О, є. Так, є, вийшло. Круто. О, є. Так, сюди. Та... А, це я випадково натиснув. Так, сюди, сюди, є. О! Мені пощастило. Я, бачили, двічі не встиг натиснути стрибати, а він так розігнався, що сам без стрибка перестрибнув. Так. Ось так. Бачили, я знову не встиг. О, пощастило, я зачепився і не впав. Фу. Так, є. О, бачили, знову майже туди не впав. Так, треба розігнатися. Але там, бачили, там нічого немає посередині. Так, сюди. Біжимо і куди там? Ах, подивився, ну. Бачили, впав знову.
Так. Чпуньк. Є. Та як це я так. Так, треба розігнатися, так? Ха-ха-ха, прикол! Чпуньк, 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 чпуньк. Круто, мені подобається. Так, чпуньк. Так, поки я чпунькав, вже хтось побіг, бачили? І що це я підібрав? Все? Я що, пройшов? Вау! Круто! Я рівень пройшов! Лайк! Супер! Так, мені подобається. Так, це вже наступний рівень. Так, так само <laughs> падає, як у першому. Так, круто. Так, я розігнався, але не встиг натиснути стрибнути, то він впав. Так. Та що таке? Я натискав! Я натискав стрибати. О, є. Так. Так, є. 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 Є, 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 містер Котик, є, є, є. А чого я не можу туди застрибнути, агов? Так, ага. Бачили, він не може туди застрибнути. Тільки розігнатися треба. Є, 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 є. Є, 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 є. Ну, впав, ну буває.
У кого руки із дупи, та у мене <laughs> один раз. <laughs> Так. Спочатку. Та я натискав, до речі, стрибати. Бачили, ось тут натискаю, натискаю, натискаю ось так от. О, бачили, я врізався в кактус та типу впав. А що це за прикол? Трішечки доторкнувся до води, чи що там таке? Та все. Типу теж впав. Я не знав. Так. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, пощастило. Так, давай, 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 давай. Та як? Як так вийшло? Ах. Давай. Чи? Давай. Чпуньк. Так, куди? Давай, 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 давай. А, все, бачили. Він <laughs> не може вилізти знову. Чіпляється, але не може. Так, окей. Так, чпуньк. Чпуньк. Ага, все. Треба було далі стрибнути, але не вийшло в мене, на жаль. Та. А чому рука відвалилася? Го. Так, о, далі все. Бачили, впасти. Не можна, не можна торкнутися води. Не можна врізатися в кактус! Бачили, врізався в кактус. О, ні. О, пощастило, що я не доторкнувся, бачили? Не встиг натиснути, стрибнути вчасно. Та капець. Так, давай, чпуньк, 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 чпуньк. Чпуньк! А там щось у мене, бачили, дуже складно якось. Я не можу туди чомусь Стрибнути не натиснув. Не можу туди я дострибнути чомусь, на жаль, поки що.
Ого, як я перестрибнув, бачили? Так. Так, сюди, сюди, сюди. О, ні, кактус зачепив, бачили, вухом. <laughs> Так. Давай, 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 давай. О, пощастило. Але я, мені здається, не зможу звідси застрибнути. Сюди, бачите, я не можу. О, я заліз сюди. Так, круто. Оце круто. О, ні! Бачили, все-таки можливо туди застрибнути. Ах. Так, чпоньк, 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 чпоньк. Оце я дурник. О, ні! Та! Так. Треба зібратися. О, так. Ось тут розжиняємось, ось так. Треба тільки не врізатися в кактус. О, пощастило. Ви бачили, як дуже... Опа. О, це пощастило було, дурбецел. Так. Давай, давай, давай. Давай, чпуньк. Давай. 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 А! Так, ну все. Мені дуже круто, що вийшло пройти перший рівень. Це дуже <laughs> велике досягнення на сьогодні в мене. Якщо вам сподобалось, лайк, натискайте ще поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я пройшов цей рівень. Натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник.
Щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання. Я ось тут граю у Mr. Meat Horror. Дуже схоже на Грені, але страшно. Ось тут граю Five Nights at Freddy's. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут граю у Roblox. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!